Пропоную почати якраз із тієї зустрічі, яка очікується у Стамбулі 15 числа. Буде чи не буде, знаєте, зараз гадати на кавовій гущі зовсім немає сенсу, бо бачимо, що Кремль продовжує затягувати час і продовжує затягувати війну. На вашу думку, пане Станіславе, чи приїде Путін, чи хтось інший приїде?
Ну, дійсно, зараз дуже багато точиться дискусій, і ми можемо, звісно, гадати, як розгорнуться події найближчими днями. Скажімо так, сказати точно не може ніхто, тільки хіба що, можливо, посвячені особи. І я думаю, що російський диктатор вже визначився з тим, чи відвідувати йому особисто місто Стамбул, Туреччину для зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським чи ні. Але, на мій погляд, тут дуже багато, скажімо так, є факторів, які грають не на користь російського диктатора. Ну, по-перше, він повинен розуміти, що це він викликав, скажімо так, Зеленського на ці переговори, на цю зустріч, і вже якось відкатувати це назад, ну, було би абсолютно недоречним. Це, скажімо так, він показав би і своїм громадянам в Росії, і партнерам по тій такій осі зла, чи по іншим там форматам, які існують, де є Російська Федерація, ну, наприклад, БРІКС. Ну, а також Заходу і, перш за все, Сполученим Штатам Америки, що він насправді кидає слова на вітер, а на ділі він не готовий ані домовлятися, ані взагалі припиняти бойові дії. Тож тут однозначно це удар і по його репутації, ту, яку він має всередині самої Росії, вона, напевно, можливо, якась там є. Ну, а для світу він ще раз підкреслить, що він є воєнним злочинцем, якого очікує Міжнародний кримінальний суд і трибунал. От, щодо того, чи може він відправити когось замість себе, такий варіант також не виключається, але Україна дала чітко зрозуміти, що вона не погодиться на перемовини з іншими особами, які можуть бути відправлені російським диктатором, тільки самим Путіном. І так само було дано зрозуміти, що інших варіантів не буде. І якщо сподіваються в Кремлі, що вони відправлять когось на то, ну, замість Путіна, а Україна таким чином прийме це як сигнал, що російський диктатор не хоче розмовляти і Володимир Зеленський залишиться в Україні, ну, я думаю, що навряд чи це станеться так, як того хотіли би в Москві. Насправді, думаю, що президент України відвідає в будь-якому випадку Туреччину, тому що вже було домовлено про це. І перш за все Зеленський обговорив це з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом, а також повідомив західних партнерів, що він буде в місті Стамбул, а отже, незалежно від того, чи буде там Путін чи ні, я думаю, цей візит можна провести доволі таки продуктивно. А якщо відправить Росія якогось умовного Ушакова, Лаврова, Пєскова там чи когось ще, ну просто тоді ця зустріч не відбудеться. І тоді це означатиме, що Путін не прийняв власну пропозицію, як би це парадоксально не звучало. Хоча насправді, я думаю, самий початковий задум оцього виклику на цей словесний чи переговірний двобій, ну, Путін сподівався, я думаю, що Зеленський відмовиться з ряду причин, зокрема і те, що Росія не погодилася на 30-денне перемир'я, яке мало би вступити в силу 12 травня, і тоді він показав би всьому світові і своїм громадянам, і поза межами своєї країни, що дивіться, я готовий, а Україна не прийняла. І він, мабуть, припускав, що таким чином наші західні союзники, і от перш за все ми говоримо про Штати, вони будуть критикувати українського керманича, і Трамп тоді знову виліє порцію гніву на голову Зеленського, на Україну, на владу нашої держави, на суспільство і так далі, і тому подібне. Ну і, власне, тоді ми могли би мати негативні наслідки, ну, зокрема, наприклад, зменшення підтримки і тому подібне. Ось, і тоді Путін би, звісно, би сприйняв це дуже би позитивно для себе і вважав би це за дипломатичну перемогу. Але зараз бачимо, що м'яч все ж таки на боці поля російського диктатора, і куди він буде ним бити, що взагалі з ним буде робити з цим геополітичним м'ячем, ну, покаже час, вочевидь. Але, знову ж таки, і якщо враховувати той варіант, що Путін все ж таки наважиться приїхати, він теж повинен усвідомлювати, що це не буде, скажімо так, як це ми спостерігали протягом останніх років, що він з будь-яких там зручних майданчиків чи там в різноманітних інтерв'ю виставляв ці максималістські ультиматуми і сподівався, що Україна їх прийме і Захід також. А я думаю, що тут він же повинен розуміти, що якщо розпочнеться цей процес після перемовин, цих гіпотетичних перемовин в Туреччині, то тут варто йти на певні поступки, а не лише, скажімо так, говорити мовою ультиматуму, тому що так само це матиме нульовий ефект, як і те, якби він не приїхав би до Туреччини чи послав би когось там від себе. Тобто, ну, побачимо, інтрига, звісно, зберігається. Можливо, вже буде відома інформація завтра, ще за день до цієї можливої зустрічі. Не виключаю, що буде якась інформація, що Путін вилетів все ж таки і тому подібне. Ну, але в будь-якому випадку це не буде програш України. Навпаки, я вбачаю, що якщо навіть Путін не прибуде і не буде говорити, ми покажемо, що ми вчергове, що Україна готова до переговорів і що саме офіційний Київ найбільше зацікавлений в припиненні гарячої фази війни і бойових дій. А отже, це матиме наслідки більшої підтримки нашої держави, і говоримо передусім Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що тоді Російська Федерація матиме навпаки негативні наслідки для себе, і від цього також Україна однозначно виграє.
Пане Станіславе, вітаю вас. І також ви згадали Дональда Трампа, хотіли ще це обговорити, адже розуміємо, що останнім часом Трамп якось дедалі частіше контактує з Україною та Європою, намагаючись тиснути на Москву. От в неділю, до прикладу, він повторно звернувся до лідера нашої країни, до Зеленського, також до рашистського диктатора Путіна. І він зазначив, зустрічайтеся зараз. Зокрема, йшлося про Туреччину, щоб ця зустріч відбулася, бо більше було повідомлення, що й сам Трамп, можливо, відвідає Туреччину, адже нині він перебуває в турне. Зокрема, ми також про це глядачам нашим розповідали в Саудівській Аравії. Так от, хотіла вас запитати, якщо врешті в Стамбулі не вдасться домовитись, чи зупиниться, власне, допомога Сполучених Штатів Америки в контексті посередництва між Російською Федерацією і Україною, адже пам'ятаємо ті погрози, які лунали, що якщо не вдасться врешті домовитися Росії та Україні, то Сполучені Штати Америки виходять із переговорного процесу.
Ну, я думаю, що Сполучені Штати будуть менш активними в цьому сенсі, тому що цілком буде зрозуміло, що Російська Федерація не хоче домовлятися, і Путін воліє далі продовжувати активні бойові дії, а отже потрібно буде відповідно реагувати, а саме підсилювати Україну всіма можливими засобами, ну а також послаблювати Росію, тобто запроваджувати проти неї та проти її партнерів санкції, обмеження і тому подібне, ну, на кшталт тих, які зараз були запропоновані сенатором Ліндсі Гремом, і, власне, Верхня палата Конгресу це підтримала, і я думаю, що це дійсно може бути такий серйозний крок з боку адміністрації Трампа проти вже Росії, і це буде крок саме до того, щоб змусити російського диктатора Путіна сісти за стіл перемовин, але з позиції сили. Те, що мало відбутися з самого початку, і те, про що українська сторона зазначала, коли і ще до вступу Трампа на свою посаду, і вже після інавгурації, яка відбулася 20 січня. Тобто тут треба було такі методи застосовувати. Зразу поставити питання ребром, хоче Росія домовлятися чи ні. Путін тоді дав зрозуміти, що він не поспішає і почав морочити голову, скажімо так. От тоді треба було запровадити ці драконівські санкції, і я думаю, що це мало би більший результат, аніж ми це маємо зараз. Натомість ми вимушені заходити оце на друге коло перемовин і умовляти диктатора Росії, щоб він все ж таки прилетів до Стамбулу. Ну, це, очевидь, не прийнятна ситуація, але маємо те, що маємо, і ми вимушені, власне, реагувати. Тому, я думаю, через це і було відтерміновано запровадження 30-денного перемир'я, і санкції поки що на Росію не накладаються ані європейськими країнами, ані Сполученими Штатами. Все покажуть саме четверг, ну, можливо, ще п'ятниця, там, можливо, ще буде якесь продовження, якщо Путін прибуде. І я не виключаю, що Трамп може відвідати цей захід, він вже дійсно перебуває в Саудівській Аравії, тобто географічно він зараз знаходиться ближче до Туреччини, аніж те, якби він перебував у Сполучених Штатах. Тобто, у випадку, якщо Путін прибуде і відбудеться, ну, або вже буде відомо, що він має прибути, і вже буде зрозуміло, що матимуть місце перемовини між сторонами, і тут уже якраз ще треба згадати посередництво самої Туреччини, яка приймає чи прийматиме, можливо, цю зустріч. Тож президент Реджеп Таїп Ердоган, він, мабуть, буде своєрідним там арбітром, скажімо так. А Трамп, звісно, якщо в нього буде вся необхідна інформація, не лише щодо участі чи неучасті сторін, а й те, про що говоритимо, і якщо це матиме якийсь позитивний результат, на його думку, то він, вочевидь, може прибути, адже він хоче теж скористатися цим на свою користь, цією ситуацією, адже він ратував за це, і він, вочевидь, мріє про Нобелівську премію миру, а відтак йому потрібно буде, звісно, скажімо так, десь фотографуватися, десь показати, що він цьому сприяв, і він надалі буде активним в цьому процесі. І, відповідно, якщо Росія погодиться домовлятися, то я думаю, що тоді і Сполучені Штати будуть продовжувати відігравати цю роль медіатора і будуть надавати послуги посередника на різних етапах, зокрема технічного характеру, ну і вже потім в контексті підготовки підписання угоди про перемир'я між Україною та Росією, ну і, можливо, так само будуть десь приймати участь в імплементації, моніторингу і тому подібне. Ну, вже, до речі, і Туреччина ніби може моніторити припинення вогню, але поки що це, можливо, буде 30-денне все ж таки, а потім вже буде довготривале. Тобто зараз дуже багато змінних, ми не знаємо, по якому напрямку рухатиметься весь цей процес, але те, що ми дійсно знаходимося таким, ну, підходимо принаймні до певного роду кульмінації, я думаю, що це дійсно так, і побачимо, як все ж таки розплутається цей клубок, який вже давно заплутався, і чи розплутається взагалі. Ну, але стежимо і вболіваємо, звісно, за нашу державу, тому що нам важливо відстоювати наші позиції, незалежно від того, чи буде Російська Федерація активною в цьому, чи вона буде приставати на щось. Нам головне своє діло робити і надалі вибудовувати цю антипутінську коаліцію, яка в будь-якому випадку досягне головної мети – це припинення війни. І я не виключаю, що це може бути навіть більш скоріше досягнуто, аніж багато хто думає.
Повністю погоджуємось з вами, пане Станіславе. Далі хочеться поговорити про наших союзників, які європейці активізувалися. Ми бачимо це яскраво, особливо остання зустріч коаліції охочих, які приїздили до Києва. Нагадаю, що був і президент Франції Еммануель Макрон, і Туск, зараз вже і не згадаю, Кір Стармер також перебував. І обговорювали про Україну, для України, що робити далі. Ну і, в принципі, прийняли рішення щодо 30-денного припинення вогню. Тиск певний дали, меседж Путіну дали, що якщо ось 12 травня ти відмовишся, ми будемо потужніше допомагати Україні, ну і будуть більш жорсткіші санкції. І от вчора Німеччина навіть дописувала про годинник, що годинник цокає, що по типу Путін, давай щось вирішуй і думайте, що ви будете далі робити, чи затягувати час, чи вже якось конкретно реагувати на ті пропозиції, які пропонують як Америка, так і європейці, так і, звісно, Україна на це все згодна з приводу 30-денного припинення вогню. Як ви думаєте, це тиск чи вже безвихідь якась? І чи будуть реальні вже дії? Бо ми бачимо, що Путін не погодився, ми бачимо, що він далі продовжує тягти час. І чи буде це, знаєте, як просто пусті слова, які витають у повітрі? Чи реально наші союзники почнуть більш так потужно тиснути на Росію?
Ну, до речі, щодо зустрічі коаліції охочих у Києві, то я ще хочу зазначити, що окрім тих лідерів, які прибули до Києва, особисто ще виходила ціла низка впливових осіб з інших країн. Тож можна говорити, що насправді коаліція охочих набагато ширша, аніж Там 5 держав, наприклад, і це дуже добре. І в будь-якому випадку ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, хоч вони зараз не є в повній мірі учасницею цього формату, але вони підтримують, і комунікація між Європою, скажімо так, і Сполученими Штатами відбувається, тобто все це узгоджено. І тому логічно, що Трамп зараз хотів би, щоб було досягнуто результатів. Однак ми бачимо, що зараз так само європейські лідери дали зрозуміти, що вони поки що відтермінують якісь санкції проти Російської Федерації, ну, з огляду на ситуацію, пов'язану із переговорами у Стамбулі. Тож, чи запрацює це 30-денне перемир'я чи ні, насправді ми не знаємо. Я не виключаю, що може бути, але це вже буде не з 12-го, вочевидь, числа, не з 12 травня, а дещо пізніше, якщо прийде Путін, якщо будуть якісь домовленості щодо цього, і паралельно вже будуть розроблятися якісь рішення щодо довготривалого перемир'я, яке може настати після завершення 30-денного або навіть ще під час. Тобто тут ще можуть бути різні варіанти, тому там я не виключаю, що будуть працювати різні, ну, скоріш за все, тоді переговірні групи технічного характеру і тому подібне, які будуть опрацьовувати ті положення, які ляжуть в основу уже паперових, скажімо так, домовленостей, які вимушені будуть підписати сторони. А зараз це може бути старт політичного процесу. І я не виключаю, що у випадку, якщо Путін не приїде, все ж таки будуть запроваджені санкції проти Росії, все буде зрозуміло. Тобто уже усі маски, скажімо так, буде скинуто, і тоді нічого не залишиться, як тиснути на Росію усіма можливими способами, як на полі бою, а отже потрібно буде посилювати українську державу в цьому сенсі, ну а також і дипломатичними, економічними, фінансовими, політичними засобами, усім тим інструментарієм, який має Захід. І мені здається, це буде однозначно програш російського диктатора. Так, він ще буде воювати на полі бою, і це ще не буде військова перемога, але це буде військова перемога над російським агресором, але це буде його поразка в контексті геополітичному, адже фактично від нього можуть відвернутися навіть ті країни, які його підтримували. І особливо, якщо буде такий стимул, як запровадження таких от санкцій, які пропонуються Гремом. Отже, я думаю, що Путін знову опиниться в ізоляції, і ота вся ейфорія, яка мала місце під час цього параду Побєдобєсія, коли ці диктатори, там, ну, здебільшого диктатори, приїжджали, і в нього була ілюзія, нібито він знову в оточенні, скажімо так, в багатьох ну, багатьох країн, представників багатьох країн, от, ну, вони всі, скажімо так, ці ілюзії зникнуть, випаруються. І тоді вже буде чистий прагматизм. Так, деякі країни ще будуть намагатися підтримувати відносини із Росією через або залежність, або якісь тісні зв'язки і тому подібне, або через якусь геополітичну вигоду, але це вже буде не то. Тобто Путін вийде на самого себе, він сам, можливо, окрилений цією ейфорією, викликав Зеленського на оцей перемовний двобій, якщо можна так назвати, ну, взагалі на цю зустріч в Стамбулі, але тут же ж він може і не приїхати, що є доволі таки ймовірним сценарієм. Ну, тобто це фактично буде його ж поразкою. Тобто своїми ж руками Путін завдає собі удару. Побачимо, і найближчий час все покаже, куди рухатиметься уся ця ситуація, пов'язана з російсько-українською війною, мирним регулюванням, ну і взагалі міжнародна політика.
Пане Станіславе, от ви згадали, зокрема, і парад 9 травня. Важливо зазначити, що і лідер Китаю був присутній Сі Цзіньпін. І, власне, в контексті цього хотіли поговорити щодо Китаю та нинішньої позиції, адже напередодні в ЗМІ з'являлись повідомлення, які згодом врешті спростували, що нібито Китай підтримує 30-денне припинення вогню, цю ідею, яку запропонували Сполучені Штати, Україна. Але згодом все ж таки була інформація, що Китай підтримує усі зусилля, направлені на політичне врегулювання та переговори для досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін. Що ви скажете про нинішню позицію Китаю, як це впливає на російсько-українську війну і взагалі, як подібні заяви має сприймати демократичний світ, зокрема, йдеться і про Сполучені Штати Америки, а також Європу?
Ну, загалом Китайська Народна Республіка, вона від початку повномасштабної російської агресії проти України проявляла себе, в принципі, активно, і ми знаємо, що офіційний Пекін пропонував цілих два мирних плана щодо мирного регулювання, тобто він нібито зацікавлений у мирному регулюванні, а отже можна очікувати, що він і надалі це підтримуватиме. Більше того, це питання піднімалося, ну, взагалі питання російсько-української війни, яку в Китаї називають українською кризою, під час зустрічі з Путіним у Москві. Ми не знаємо, напевно, якихось там деталей, є більше там тільки ту спільну заяву, яка була озвучена, і там говориться про, скажімо так, щоб зникли першопричини цієї війни, і тут потрібно все зробити задля цього всім, але знову-таки ми розуміємо, які це першопричини, надумані російським диктатором, і дуже прикро, що Китай, нібито країна, яка повинна усвідомлювати насправді що всі ті ультиматуми, всі ті вимоги, які виставляє російський диктатор, вони надумані, але чомусь поки що Китаю це Ну, або принаймні Китай робить вигляд, що йому це вигідно домовлятися з Російською Федерацією. Ну, це зрозуміло з економічних причин, з геополітичних. Тим паче зараз мали місце напружені відносини зі Штатами, і це говорить не лише за адміністрацію Трампа, а й за адміністрацію Байдена. Тобто це має місце таке тяглість в часі, але в Женеві ми бачимо, що сторони домовилися, уклали відповідну угоду, щоб все-таки вона дещо покращила відносини між Пекіном та Вашингтоном. А отже, можна припустити, що Китай знову буде займати, ну, принаймні намагатися займати якусь конструктивну позицію, але поки що активної ролі Пекіну я не бачу. Ну, тобто, по ідеї, він мав би вплинути на російського керманича. Можливо, те, що озвучив Путін, ну, те, що він хоче зустрітися в Туреччині, це якось і узгоджувалося з Пекіном. Тільки ми цього не знаємо в деталях, чи там можемо тільки припускати про це. І Сі все ж таки сказав, що, ну, треба вже закінчувати цю війну, адже від цього програють усі міжнародні гравці. Тож в такому випадку Путін може прибути до Туреччини і домовлятися про мирне врегулювання. Якщо ж ні, якщо ж там тільки була зустріч, яка була сконцентрована саме на двосторонній співпраці між Пекіном та Москвою, і якщо, скажімо так, не піднімалися ті питання, які необхідні, так як це мало би бути, ну тоді Путін може і не приїхати, а це він просто кинув слова на вітер і, вочевидь, завдавши, власне, удару по самому собі, те, про що я тільки що говорив.